Тато є? Любаєш тата? Ай. Це ж так налюбила, що аж поламала ззаді цю підставку. Та, ну, по фотографіях я вчу, розказую їй.
Володя був дуже добрий, і мені здавалося, що до мене він був найдобріший, більше мене любив, як тато. Я хоча розумію, що він не є мій рідний тато, але він поводиться як мій рідний батько.
Такий аж гострий біль пропав, але все одно при, при будь-якій згадці сльози на очі навертаються, дуже важко стає. Бракує просто його, бракує, він постійно жартував, він був на позитиві. Бракує навіть тих банальних жартів. Бракує просто його підтримки.
Та я й до сих пір його чекаю. Не віриться. Буде ж саме гірше, коли закінчиться війна. І прийде усвідомлення. Народився в селі Гайки Сетенських, це Радивилівський район. Під час школи він е, участвував кругом. Тобто він їздив на різні олімпіади по математиці, по фізиці, по історії. В нього дуже багато грамот є. Його було кругом багато. Він завжди був, от він такий любитель бути в центрі уваги. Володя поступив в Академію сухопутних військ. Я здавала кімнату у Львові, тому що після розлучення залишилася в двокімнатній квартирі, яку винаймала. Мені підсказали, що можна взяти хлопців, вони зранку тобто йдуть на навчання, вечором приходять, ніяких проблем з ним не буде. Я пам'ятаю, що як відкрила двері, то Володя мій стояв при вході. Він навіть не пішов оглядати, він каже, я все побачив, що я хотів побачити.
Там його друг той Віталік, то він пішов, подивився, чи є пральна машина, як кімната виглядає, що а Вова стояв, говорив з мамою, і вже все, сказав, що він тут буде жити.
Але потім з часом ми там, ну, і на закупи разом ходили, і готували, з дітьми навіть гуляли ото на площадці, бо вони там займались на турніках, а діти там біля них бігали.
А потім в один прекрасний день, типу, Вова приходить такий, е, щось зібрав нас з Даринкою і такий, о, от мені там ваша мама подобається.
Я тоді майже нічого не розуміла, мені тоді було кілька років, десь три-чотири. Але пам'ятаю, що він мені дав цукерки і каже, я твою маму ніколи не ображу, що я буду твоїм татом.
Ну, ми тоді пережили досить важкий період перед тим.
І так трохи було боязко когось ще пускати.
Дивлюся, діти сидять з шоколадками, він стоїть з квітами, та. І він каже, ти знаєш, я в дітей спитався, я хочу з тобою зустрічатися. Я довго не могла погодитися, дуже довго, напевно, місяця три. Між нами різниця шістнадцять років була. Це третій курс. Вночі працював, а днем йшов на пари. Старався якось забезпечити, доказати, що він мужчина, що на нього можна покластися. Він почав мені дуже розказувати, що коли він мене побачив, він зразу зрозумів, що це я його доля. Я не могла це розпізнати. Йому прийшлось доказувати це мені. Ну, мої діти страшно його обожнювали.
Як сказати, він дуже мене любив. І Сашу любив, і всіх нас любив, хоча він розумів, що ми не рідні йому. Я його дуже любила. Я любила з ним просто проводити час, дивитись разом фільм. З ним було цікаво. Він там в фільмі показали якусь тваринку, він мені розказує про ту тваринку, що вона робить, як вона, типу, де вона знаходиться. Бували такі моменти, що ми заїжджали там в магазин, і він мені купляв все, що я захочу.
Він за все піклувався, він дуже був відповідальний, він чесний завжди був. Він не міг якось, я не знаю, схитрити десь. Йому все по-чесному, все по-правильному було. Він дуже був веселий. Так. От, і, якщо чесно, дуже багато знав. Тому що, якщо в мене були якісь проблеми там з домашнім або ще з чимось, я могла підійти будь-коли, він би пояснив. Пояснив би не раз, а пояснив би десять. Ну, десять, якщо треба би було.
Він був в зоні АТО, він з серпня по жовтень був в АТО, і в жовтні вони якраз виїхали звідти. Він приїхав з АТО е, за, десь за пару днів чи що, це може десь до тижня часу. Він став мені на коліна і зробив пропозицію. Володя був дуже романтичний, і з АТО він завжди присилав мені квіти. Завжди. Тобто кожного місяця він присилав великі букети, він замовляв кур'єра. Це перші подарунки з АТО. Це хлопці робили Володі на замовлення. Бо я люблю такі цацки-пецьки. Ось. Бачите, тут різні калібри. Спочатку він дуже хотів свою дитину. Я була не дуже готова. Потім, ну я кажу, десь у двадцятому році, я кажу, ти знаєш, кажу, а давай. І я пам'ятаю, що я йому зранку, в шостій ранку, я йому дзвоню, плачу. Страшно сила, як плакала. Він каже, що хтось помер, щось сталося чи що. Я кажу, я вагітна. Вони в той час були якраз в окопах. Каже хлопцям, каже, типу, блін, я каже, вроді тато.
Я просинаюся, мама стоїть, каже, ну, типу, у вас буде сестра. Я така, а, ну, класно, типу, ну, ще одна, ну, добре.
Перші дні, як вони приїхали додому з мамою, то він все акуратненько, так памперс міняв, то все так акуратненько. Коли вона спала, мало бути просто тихо-тихо. Вночі не вставав, якщо вона не спала, там робив кашку.
І дуже піклувався за неї. Переживав.
Як настала війна, то я пам'ятаю той ранок, тому що Вікуся тоді півночі не спала, в неї живіт болів. От, і я встаю в школу, то був будній день, четвер чи середа. Я встаю в школу, відкриваю телефон, новини, війна, і ми лишились вдома. Вова тоді зразу зібрався, він навіть не їв, нічого, просто вмився, вдівся і поїхав в частину.
Ну, ми ніхто не повірив. Я включаю телевізор, я в шоці. Він, коротше, раз на телефон, а телефон був на беззвучному. І вже коли прочитав смс-повідомлення, що ой, їхню частину розбомбили, там і штаб був, коротше, достали дуже багато загиблих. Вони через всю країну їхали на Луганський напрямок, в Попасну, вони там якраз тоді стояли.
В кінці березня, от, там набагато важче все стало. Він почав пропадати, і вже тоді таке щось, щось недобре.
Але от в квітні, вже останній раз, то він мені вже сказав, що він не вернеться. Він знав. Витягував всіх з поля бою, дуже багато людей врятував, хлопців. Бачите, на фотографії запакований весь. Його тоді фосфором був палений, коротше, дуже поранений. Але по телефону в нього все завжди було гаразд. І ото ж він мені дзвонить п'ятого квітня, кажу: Во, що там з тобою? Він каже, ну, що їм капець. Дуже, дуже важко, немає, каже, навіть зброї. Він каже, типу, ми підручними інструментами стараємося, типу, щоб вони, ну, типу, вижити. Він мені ще з перших днів казав, коли пішов тільки сюди в частину після академії, що полон – це не для нього, щоб я до того готувалась. І я зробила маленьке відео доці. І передала. І ніколи не плакав. Ото каже Віталій, каже, так розплакався, коли побачив, тоді малі якраз було два місяці, два дня. І тринадцятого він ще вийшов на зв'язок, і це вже був останній раз. І двадцятого квітня, я пам'ятаю, щось мала не хотіла спати, була така капризна Вікуся. Нарешті її положила в обід спати. І бачу, телефон задзвонив. І подзвонив по тому сигналу, типу, і я вже бачу, що дзвонив Андрій.
Їхній заступник. І я як тільки побачила, що то він дзвонить, все. Я кажу, як сталося? Каже, попав під артилерійський обстріл. Я тако впала на землю, я навіть не могла повірити. Почала кричати. Його батьки були на городі. Вони прибігли в хату, мене малі прийшли. Ніхто нічого вже не питав, вже всі все поняли.
Стало дуже важко. Я тоді не змогла повірити. Ми як тиждень тоді чекали на нього. Ну, просто, що, що це не він. Просто, може, він десь, я не знаю, може, в полоні або ще щось. Ну, була якась надія, що це був не він просто. Тоді був похорон, я з дітьми сиділа в окремій кімнаті, бо Вікуся була маленька. І тоді ми вночі вийшли до нього попрощатися. Я навіть не впізнала його, того що він їхав, ну реально, він їхав молодий, такий, ну гарний, а приїхав дуже сивий. Такий змучений. Просто важко було.
Я тоді відчувала, що в мене більше немає опори, що в мене більше немає прикладу, з кого брати, бо він був дуже розумний. І більше немає допомоги. Мама теж впала в істерику, і декілька днів мама просто сиділа і мовчала.
Перші місяці було таке навіть бажання, що я не хотіла жити. Але мені старша приносила Віку і каже: мам, кому? Ну, кому ти, каже, лишиш?
Я, я до сих пір не вірю, що його немає. Я завжди чекаю, бо я, я звикла, що він в АТО, і він рано чи пізно повертається. Але, на жаль, зараз не повернеться вже.
Найбільше зараз його бракує. Відчуваю, ніби мене хтось обіймає. Я думаю, що це Володя приходить. Він сниться мені дуже багато разів. Говорить, що любить мене, що не покине.
Найважче, коли дивишся на дитину і усвідомлюєш, що вона ніколи тата не побачить. Ніколи. Не обніме. Дитину і не розумієш, як ти їй маєш пояснити. Чому так? Чому саме її тата? Я не знаю, як далі жити взагалі.